Майданчик для відпочинку всієї родини збудували з ініціативи та за кошти мешканців мікрорайону Лезневе. Рік тому на місці занедбаної дороги виріс великий спортивно-розважальний комплекс.
На масиві Лезнева майданчиків немає. Абсолютно. І діти вештаються по дворям, там, а де їм зібратися, позайматися активно фізичними вправами немає. І <clears throat> вторік, значить, ми вирішили, стоячи ось тут, вирішили тут будувати.
На спорудження спортивного містечка витратили близько тридцяти тисяч гривень. Облаштовували його гуртом силами і дорослих, і маленьких лезнівчан.
Ну, раніше у нас тут нічого не було. Ми побачили, як будуються турніки, підійшли до дяді Льоні і вирішили допомогти. Ну, допомагали чим могли, бо ми знаємо, що ми будемо тут займатися.
Тепер місцеві підлітки мають чудове місце для занять спортом. На майданчику розташовані турники, шведська стінка та інші знаряддя для розвитку усіх груп м'язів.
Ми тут можемо робити прес, віджиматися на брусьях, підтягуватися на турнику.
Весело проводить дозвілля тут дітвора різного віку. Погратися можна у пісочниці, на гірках, покататися на гойдалках. Розташована зона відпочинку прямісінько біля ставу. Усе літо тут вирує пляжний сезон.
Мені тут подобається займатися, я сюди можу з самого ранку приїхати і до вечора тут бути. Підтягуюсь, катаюсь на качелях, в пісочниці граюсь, на велику їжджу. Тут дуже подобається. Тут якраз таке місце, і купатися близько, і наше улюблене місце з друзями.
Мені дуже подобається тут займатися. Радий, що, що цю площадку построїли.
Подібний майданчик єдиний у мікрорайоні Лезневе. Відпочити сюди сходяться діти та дорослі з усіх усюд.
Мами, особливо з маленькими дітьми, вони не мали до сих пор де приткнутися. Тож город не піде на якийсь майданчик. А тут зелено дуже. Хочеш в тіні, хочеш на сонечку, хочеш в пісочницю, хоч на качельку. Тут благодатне місце, я би сказала, тому що тут гарний воздух.
У розважальному містечку існує непохитне правило – зась сюди тим, хто любить хильнути спиртного або ж покурити сигарету. Разом слідкують у зоні відпочинку за порядком та благоустроєм.
Психологічно люди налаштовані, що їм хтось должен. Я так не вважаю. Я вважаю, що ми перш за все повинні думати про майбутнє наших дітей і повинні для них створити умови. От. А якщо не ми створимо умови, то хто?
Наступного року активісти планують облаштувати майданчик для гри у бадмінтон та велодоріжку.